Всім привіт! Мене звати Аня, і сьогодні ми розберемо квадратні рівняння. Багато учнів бояться їх, але я покажу декілька способів, які зроблять цю тему точно легшою. Але спочатку пригадаємо, які ж це квадратні рівняння. Це рівняння вигляду ax квадрат плюс bx плюс c, що дорівнює нулю. Де а, b і c – це будуть деякі дійсні числа і будуть коефіцієнтами рівняння. Де а буде перший або старший коефіцієнт, b – це буде другий коефіцієнт, і c – вільний член нашого рівняння. Отже, квадратні рівняння поділяють також на два типи. Це повне квадратне рівняння ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює нулю, і неповні квадратні рівняння, де буде відсутній один із коефіцієнтів, або коефіцієнт b, або коефіцієнт c. І увага, ніколи коефіцієнт а. І в залежності від того, який це тип рівняння, будуть різнитись і методи його розв'язання. Перший тип ax квадрат плюс bx дорівнює нулю, де в нас відсутній коефіцієнт c, і другий тип ax квадрат плюс c дорівнює нулю, де в нас буде відсутній коефіцієнт b. І зупинимося саме на алгоритмі розв'язання неповних квадратних рівнянь. В таких квадратних рівняннях будуть відсутні коефіцієнти b і c, і зараз подивимося, як же їх розв'язувати. Перший тип у нас буде ax квадрат плюс bx дорівнює нулю, де у нас буде відсутній коефіцієнт c. Наприклад, ось таке рівняння х квадрат плюс шість ікс дорівнює нулю. Що ж ми можемо зробити в цьому випадку? Винести х за дужку. В такому разі в нас залишиться ось таке рівняння. Х ми винесли за дужку, отже в дужках у нас залишається х плюс шість, що дорівнює нулю. Якщо в нас щось множиться на дужку і це дорівнює нулю, значить у нас цей х буде дорівнювати нулю, і вся ця дужка може також дорівнювати нулю. Тобто або х дорівнює нулю, або х плюс шість дорівнює нулю. Отже, перший розв'язок нашого неповного квадратного рівняння ми вже знайшли – це х дорівнює нулю. В другому ж рівнянні нам просто треба шість перенести через дорівнює, не забуваючи змінити йому знак на протилежний. І отже, у нас виходить розв'язок нашого рівняння х дорівнює нуль і х дорівнює мінус шість. Щодо другого типу неповних квадратних рівнянь, де у нас відсутній коефіцієнт b, подивимось, як розв'язати ж таке рівняння. Рівняння типу х квадрат мінус дев'ять дорівнює нуль. Що ж ми можемо тут зробити? Правильно, перенести нашу дев'ять знову ж таки через дорівнює, не забуваючи змінити її знак на протилежний. Х квадрат дорівнює дев'ять. І думаємо, яке ж число в квадраті дає нам дев'ять?
Я думаю, всім спало на думку, що це число три. Але є ще й інше число – мінус три. Воно так само в квадраті буде давати нам дев'ять. І це будуть наші розв'язки неповного квадратного рівняння три і мінус три. Але є ще один спосіб, як можна розв'язати саме цей тип неповного квадратного рівняння. Розписати його за допомогою формули різниці квадратів. Х у нас піднесений до квадрату, і дев'ять це в нас також якесь число до квадрату. Отже, ми можемо розписати його на дві дужки х мінус три і х плюс три. І все це дорівнює знову ж таки нулю. А отже, або х мінус три дорівнювати нулю, або х плюс три дорівнювати нулю. І тут так само переносимо наші трійки через дорівнює, не забуваючи змінити їм знак на протилежний. Отже, в першому рівнянні в нас х буде дорівнювати трьом, а в другому х дорівнюватиме мінус трьом. А отже, незалежно від того, яким із цих двох методів ви будете розв'язувати саме це неповне квадратне рівняння, відповіді вийдуть абсолютно однаковими. А що ж до саме повного квадратного рівняння, тут важливо пам'ятати формулу нашого дискримінанту. Db квадрат мінус чотири а це. Де b, а і c – це наші коефіцієнти квадратного рівняння. Х ми обрахуємо за наступною формулою мінус b плюс мінус корінь з дискримінанта, що ділиться на два а. Але не всі квадратні рівняння будуть мати розв'язок. Все залежить від дискримінанту. І тут ми маємо три випадки, яким же може бути наш дискримінант. Він може бути або більше нуля, або дорівнювати нулю, або бути менше за нуль. Якщо ж дискримінант буде більше, ніж нуль, то ми будемо мати два розв'язки. Якщо дискримінант буде дорівнювати нулю, будемо мати всього один розв'язок. І якщо дискримінант буде менше за нуль, розв'язків таке рівняння мати не буде. І зараз подивимось і застосуємо всі ці формулки до наших рівнянь. Отже, маємо рівняння х квадрат мінус чотири х мінус п'ять дорівнює нулю. Що першим ділом робимо? Визначаємо наші коефіцієнти. Коефіцієнт а дорівнює одиниці, так як перед х у нас не стоїть ніяке число, тому там точно є одиничка. Коефіцієнт b буде дорівнювати мінус чотири, не забуваємо обов'язково враховувати знак перед нашим числом. І коефіцієнт c буде дорівнювати мінус п'ять.
Отже, визначимо тепер наш дискримінант. Мінус чотири підносимо до квадрату, мінус чотири, яке множиться на один, і на мінус п'ять. Мінус чотири підносимо до квадрату, отримаємо шістнадцять. Мінус чотири помножимо на один, буде мінус чотири, і мінус чотири помножимо на мінус п'ять, буде плюс двадцять. Мінус на мінус дасть нам плюс. шістнадцять плюс двадцять отримаємо тридцять шість. Отже, наш дискримінант дорівнює тридцять шість. Він більше нуля, а отже будемо мати два розв'язки. Перший х отримаємо за нашою формулою. Мінус b плюс корінь з дискримінанту, який ділиться на два і множиться на один. Мінус на мінус дасть нам плюс, і ми отримаємо просто чотири. Корінь з тридцяти шести буде дорівнювати шести. І поділимо те все на два. чотири плюс шість дасть нам десять, поділимо на два і отримаємо п'ять. Отже, перший корінь нашого рівняння буде дорівнювати п'яти. Переходимо до другого кореня. Тут все буде те саме, окрім того, що тут був у нас плюс, тут тепер буде мінус. Отже, мінус на мінус дає нам плюс, і ми знову ж таки отримаємо чотири, але тепер мінус шість, яке ділиться на два. чотири мінус шість буде мінус два, і мінус два ділимо на два, отримаємо мінус один. Отже, коренями нашого рівняння буде п'ять і мінус один. Подивимось на наступне квадратне рівняння. Х квадрат мінус дванадцять х плюс тридцять шість дорівнює нулю. Знову ж таки, перше, що робимо, визначаємо наші коефіцієнти квадратного рівняння. А в нас буде дорівнювати один, b дорівнює мінус дванадцять, c дорівнює тридцять шість. Отже, можемо вирішувати наш дискримінант. B до квадрату мінус дванадцять до квадрату мінус чотири а це мінус чотири, яке множимо на один і множимо на тридцять шість. Мінус дванадцять підносимо до квадрату, отримуємо сто сорок чотири. Мінус чотири множимо на один – мінус чотири, і мінус чотири множимо на тридцять шість, отримаємо мінус сто сорок чотири. сто сорок чотири мінус сто сорок чотири, звісно ж, отримаємо нуль. Бачимо, що дискримінант наш дорівнює нулю, тому розв'язок у нас тут буде всього один. Тут нам не принципово, чи ставити плюс, чи ставити мінус, бо ми будемо або додавати, або віднімати нуль, що ніяк не відобразиться на нашому результаті. Отже, мінус мінус дванадцять плюс корінь з нуля, який ділимо на два, яке множиться на один. Мінус на мінус дасть нам просто дванадцять плюс нуль, що ділимо на два. дванадцять плюс нуль дасть нам знову ж таки просто дванадцять, яке ми поділимо на два, і це буде дорівнювати шести. Отже, корінь з нашого рівняння буде дорівнювати шести.
Подивимось на наступне квадратне рівняння. Х квадрат мінус два х плюс сім дорівнює нулю. Знову ж таки, перше, що ми робимо, це визначаємо наші коефіцієнти рівняння. А буде дорівнювати одиниці, b дорівнює мінус два і c дорівнює сім. Визначаємо дискримінант нашого квадратного рівняння. B квадрат мінус два до квадрату, мінус чотири а це мінус чотири, що множимо на один і множимо на сім. Мінус два підносимо до квадрату, отримуємо чотири. Мінус чотири множимо на один, отримаємо мінус чотири. Мінус чотири множимо на сім, отримаємо мінус двадцять вісім. чотири мінус двадцять вісім, отримаємо мінус двадцять чотири. Отже, наш дискримінант дорівнює мінус двадцять чотири. Це менше, ніж нуль, а отже, квадратне рівняння розв'язку немає. А тепер спробуйте самі. Розв'яжіть це квадратне рівняння і напишіть відповідь у коментарях. Я буду дуже очікувати ваші розв'язки цього квадратного рівняння. І якщо вам сподобався такий формат, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео. Всім па-па!